Всім привіт, з вами Валентин, канал Piratskiy gaming. Хотів би сьогодні зробити таке незвичайне відео в форматі відгуку про техніку, про досвід використання iPhone 11. І все, що можу сказати наперед, те, що я ним є задоволений. Відразу хотів би зняти чехол, щоб відчути цю якість. І з вашого дозволу продовжу знімати відео вже безпосередньо на нього. Так, і я продовжую, і, власне кажучи, знімаю зараз на камеру iPhone 11 по тій причині, що все ж довгий час я був власником смартфону на Android. У мене був і Lenovo K3, він же A6010. До того сам перший мій Android смартфон це був Nomi i502. Хто купляв телефони в середині 2010-х, то пам'ятають, що була така фірма, частіше за все вона продавалась в Вало. І все, що я можу сказати, чому я вибрав iPhone, тому що мене зацікавила сама операційна система. Всі нахвалювали, мені хотілося в цьому особисто пересвідчитись по тій причині, що я, власне кажучи, його купив 2 роки тому і купив його беушним, і в мене вже мій Xiaomi Mi A2 конкретно підглючував. Він мені довгий час подобався. На момент закупу класно було, голий Android, але з довгим проміжком часу почали появлятися баги, почали появлятися різні проблеми теж технічного забезпечення, то проблеми якісь з камерою, то проблеми з фронтальною вспишкою. І я зрозумів, що якщо ти хочеш нормальний телефон, на Android він буде коштувати так само, як і коштуватиме iPhone. Тому що якщо ти береш бюджетні смартфони, то від них багато очікувати не можна. І вони дійсно придатні на рік-два використання. Так само Xiaomi Mi A2 я взяв і подібні йому телефони середнього класу, значить, що чогось в нього буде не так. Або батарейка мала, або камера гірша, або процесор середненький, але камери можуть бути непогані. Тобто завжди якісь компроміси.
І я починав шукати iPhone. Це був 21 рік, 2021. І спочатку мені приглянувся iPhone 7, iPhone 8. Я не хотів втратити велику суму для того, щоб просто ознайомитися з самим телефоном. І я просто хотів брати телефон, який просто буде виконувати всі базові потрібні функції. І не хотілося брати новий, тому вирішив брати вже беушний. І коли я зайшов на ринок БУ смартфонів, я звернув увагу на різні телефони, теж шукав смартфони на Android. І все ж побачив, що різниця не така велика, але якість і підтримування операційної системи, самих оновлень набагато краще на айфоні. Тому прийшла думка така, як з оптимізацією під, наприклад, консолі, так, та комп'ютери. Що оптимізувати гру під консолі, так, дві операційні системи, і що оптимізувати програми і ігри для комп'ютера, а збірок комп'ютерів може бути мільйони. Так само зі смартфонами. Чому айфони добре працюють? Тому що вони оптимізують все під свої телефони, а не під мільйон моделей. Тому, бачучи середню ціну, якщо це брати в доларах, десь починаючи від 100 доларів починалась ціна на iPhone 7 з пам'яттю хоча б 64 ГБ, то я розумів, що це непогана перспектива, але проблема в тому була, що його час потихеньку підходив до кінця, що не можна було розраховувати далі на якісь подібні оновлення. Так? В минулому році теж його прибрали з оновлень, він не отримав iOS 16. Так само в цьому році вже iPhone 8 та iPhone X припиняють теж свій цикл життя, і він iOS 17 вже не отримує. iPhone XR, ну, вроді би, щось непогане, я гадав, що можна його взяти, але подивився ще трошки доплатити, а я його взяв за 1875 злотих. Це, якщо дорахувати приблизно по тому курсу долара, це вийшло близько
380 доларів.
В принципі, не така велика різниця, при тому, що Гарантію та потужність по використанню я отримав набагато кращу, так? Вийшла набагато краща перспектива. Це показується з часом. iPhone 11 вийшов у 2019 році, і він буде отримувати ще актуалізацію програмного забезпечення до 2024 року. Можливо, якщо Apple будуть щедрими, можливо, навіть і до 2025 року. Тому він гарантовано отримує завтра iOS 17 і так само в слідуючому 2024 році отримає iOS 18 і, можливо, 19. Буде видно. В будь-якому випадку, купував я його з рук, пересвідчився в його роботоздатності. Взагалі, покупка бушного телефона за таку ціну була для мене підозрілою. Це все відбувалося вночі, в автомобілі в того товариша, який приїхав його продавати. Я надивився відео в інтернеті, на Ютубі, що варто перевіряти в першу чергу, перевірив. На щастя, все виявилось добре. І на протязі цього часу, як я його використовую, жодних проблем не стикалося. За виявленням тільки одного параметру, що деякі оновлення приходять регіонально пізніше в Америці і Європі, приходять трохи з запізненням деякі оновлення до програм. Наприклад, на Інстаграмі функція відповіді в Директ на конкретне повідомлення з'явилася ще десь 1,5 роки тому. А особисто в мене на моєму iPhone 11 вона з'явилася тільки десь, 3 місяці тому, якось так. Але то таке, в будь-якому випадку стабільність системи, якість зйомки відео та фото мене дуже порадувала. І за час використання 1,5 роки в мене пішло на даний момент 10% зарядки. Купував я його, і в мене було 84%, на даний момент 74%. Телефон я використовую в звиклому режимі, часом як навігатор в автомобілі. І так само його заряджаю від автомобільної зарядки, так, від прикурювача і від такої стандартної зарядки 5-амперної. Часами беру в дівчини зарядку швидку на, якщо не помиляюсь, там вона 20 Вт, щось типу того, до iPhone 13.
Але в будь-якому випадку роботоздатності мені його вистачає. Батарейка вже трошки підсіла, я буду її осінню міняти. Але в загальному все, що я можу сказати, я дійсно задоволений. Я дуже боявся, як і більшість людей, які мають на руках Android-смартфони, що куди ж там зникне моя свобода в операційній системі, як я не зможу це все кастомізувати, що це все обмеження. Тобто типічні такі, скажімо так, оправдування Android для того, щоб сказати, що iPhone поганий. Хоча iPhone не поганий, і зараз так само з кожним роком компанія Apple бачить, що просить аудиторія, і намагається теж під неї підлаштовуватись. Не тільки нав'язувати свої правила, як було це раніше, але теж давати можливість до кастомізування. Так, в iOS 16, навіть в 15, якщо не помиляюсь, з'явилися віджети, так. Зараз появляється багато можливостей теж для налаштування внутрішнього вигляду інтерфейсу, так. І в майбутньому, я гадаю, що ця така велика різниця буде потихеньку стиратися між Android і iOS. Тому що конкуренція допомагає обом компаніям рости. Якби цього не було, була би монополія і дійсно ми б грали б тільки по тим правилам, які задає компанія. А так, в зв'язку з конкуренцією, кожна фірма старається як можна більше задоволити потреби свого користувача. І Apple так само підлаштовується потихеньку під це все. Якщо брати в порівняння самих операційних систем, я би не сказав, що різниця прям тотальна, що якщо мені зараз прийдеться місяць часу ходити з Android-смартфоном, що я би плювався. Абсолютно ні. Просто, якби це був бюджетний Android, так, дійсно я би злився. Якби це був такий самий конкурент по класу та ціні, відповідно, там не було таких проблем, там так само би була б стабільна праця системи, був би так само достатньо потужний процесор, так, і відповідно він би з тим всім справлявся. Але на майбутнє я дійсно пересвідчився в тому, що не варто брати бюджетні телефони. Якщо берете бабусі, дідусю своїм, окей, добре, що їм тільки позвонити і сфотографувати максимум дані якогось показника лічильника або рецепти від лікаря, окей, цього вистачить. Але для молоді, для людини такої середнього віку iPhone без проблем. Дорогий Android теж. Теж для чого дорогий? Для того, щоб була нормальна якість виконання, якість камери, щоб так само ви мали нормальну актуалізацію. Не як на бюджетних андроїдах там по максимум рік часу, і то не завжди, особливо в китайських. Там актуалізація Android максимально 2-3 роки. Навіть Google свої Google Pixel оновлює тільки 3 роки. Програми можна накатувати так, можна накатувати нову версію Android через комп'ютер, перепрошивати. Але я з тим всім, чесно, не хотів гратися. І я взяв iPhone, який я розумів, що буде оновлюватися на протязі свого життєвого циклу в 5 років. 2019 рік, таке я говорив, буде оновлюватися він 25-го. І це було приємно. Це було приємно, і я не жалію. Я не жалію, своїй дівчині так само взяв рік тому iPhone 13 для того, щоб вона не мала проблем. Вона не мала проблем в використанні, щоб вона могла просто достати камеру без лишніх налаштувань, могла сфотографувати, мала стабільну роботу системи і програм. І теж з того рада. Тому пізніше на каналі теж з'явиться відео з відгуком про iPhone 13, але сьогоднішній день – це день iPhone 11. Сьогодні 11 вересня, завтра 12, презентація Apple з новими продуктами, з новою операційною системою iOS 17, з презентацією iPhone 15. І все, що можу сказати, підсумовуючи це відео, це те, що якщо у вас на руках Android і вам цікаво спробувати iOS, спробуйте і ви не пожалієте. iOS теж добре працює з Windows, так, є певні костилі, відповідно, якби техніка Apple працює краще всього з технікою Apple, але можна його використовувати так само і з Windows, можна використовувати його теж у зв'язку з консолями, так, через хмарний геймінг, ще щось, тут таких обмежень немає. І якщо ви хочете дивитися добрий Android, я теж вас від цього не відмовлюю. Беріть, але не беріть середнього класу. Якщо вже хочете хоча б на 3 роки мати, беріть флагман, якщо є така можливість, звісно. Бо зараз фінансове становище не у всіх саме найкраще, але ви маєте розуміти, що хороші речі дешево не коштують. І хочете брати iPhone, беріть базовий, беріть з ринку, беріть беушний такий в хорошому стані, замініть в ньому батарею і все буде добре працювати далі. Я теж буду ближайшим часом міняти батарею, і мені так само цього айфона ще вистачить спокійно на 2 роки.
І цініть себе. Цініть себе, якщо ви хочете носити хороші речі, ви берете хороші речі. Якщо ви хочете використовувати хороший телефон, берете хороший телефон. Так само зі всім. Тобто за певну якість ви платите. Я розумів, що я впевнився в тому, що тут річ іде не тільки про яблучко на задній панелі телефону і все. Але дійсно тут є певна якість. І я тільки прошу вас, щоб ви мали те, на що ви заслуговуєте. Ви заслуговуєте на краще. Тому так, був такий монолог. Сподіваюся, комусь було цікаво, комусь допоміг. І бажаю всього самого найкращого. З вами був Валентин, канал Piratskiy gaming. Усім щасти. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ви бажаєте бачити нові відео. До зустрічі!